Киця чує секрет. Киця працює у великій тунецькій компанії. Киця знає, ціна на тунець скоро злетить. Але киця знає, цей секрет не можна використовувати. Киця думає, можна ж купити акції тунця. Але закон каже, ні, погана киця так робить. Тож киця розповідає кузену. Кузен – пес. Пес довіряє киці. Киця каже, купи акції тунця сьогодні. Пес питає, чому? А киця підморгує. Пес купує. Наступного дня велика новина, цантитанарь, ціна на тунець злітає. Пес отримує купу тунець монет. Але ой-ой, держава винюхала, пахне тунець злочином. Поліція питає, пес, чому ти купив акції до новини? Пес каже, просто вгадав. Але поліція знаходить кицю, знаходить підморгування, знаходить смс. Купуй тунець зараз, лол. Тепер киця в біді. Киця знала, але розповіла псу. Киця втратила роботу, пес втратив гроші. Обоє у в'язницю, без тунця. Так працює інсайдерська торгівля.